Вранці о 7 годині у передмісті Херсона Антонівці російські військові скинули вибухівку на маршрутний автобус. Транспорт належить комунальному підприємству «Херсон Комунтранссервіс», повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Водій та пасажири не травмовані. Цього ж ранку російські військові скинули керовану авіабомбу на будинки одного з населених пунктів Бериславської територіальної громади, повідомила у телеграмі Херсонська обласна військова адміністрація. Внаслідок авіаудару вибухову травму, контузію та уламкові поранення ніг отримала 56-річна жінка.
Зранку сьогодні росіяни вдарили кабами по Зміївці, в більшості 10 кабів скинули. Постраждалі та руйнування зараз уточнюються.
Минулої доби російські війська гатили по Херсону та Антонівці, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Внаслідок обстрілів пошкоджені цивільна автівка та приватні будинки. Не припиняли атакувати минулої доби і населені пункти Бериславського району. Обстрілювали Бериславську, Новорайську, Милівську та Тягинську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Зміївка та Урожайне. Окрім цього, з реактивних систем залпового вогню, артилерії, танків та БПЛА атакував 13 населених пунктів. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Поблизу населеного пункту Дудчани ворог атакував легковий автомобіль з БПЛА. В ході ворожого удару чоловік 55 років отримав поранення. Також 56-річна жінка отримала поранення в населеному пункті Урожайне в ході авіаційного удару.
Всього за минулу добу внаслідок російських обстрілів правобережжя Херсонщини загинули двоє людей, ще восьмеро поранені, розказав Олександр Толоконніков. Під вогнем були 24 населені пункти правобережжя. Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.